Помилки – це обов'язково. На жаль, як я вже сказав, мене сварили за помилки, і я зараз намагаюсь учням взагалі не сварити за помилки, тому що я дуже багато витратив часу на те, щоб вони не боялись відповідати. Тому що вони чекають момент, коли вони будуть впевнені на 100%, а цей момент може і не настане, може і настане, може це довго буде. От, і тому всебічно підтримую будь-яку їх відповідь і прояв ініціативи. Там, хто хоче, сумнівається, але хоче до дошки, я бачу це, типу, я кажу, давай ти сходиш до дошки, я тобі допоможу, нічого страшного. І людина, яка, наприклад, не розбиралась в задачі, вона виходить до дошки і з моєю допомогою там сама розібрала щось, і вона вирішує задачу, хоча вона сумнівалась. Якщо там дитина відповідає якось, я розумію, що це ну, не та відповідь, я кажу, сонечко, дивись, трошечки не так, давай розберемось чому. І ми разом приходимо до правильної відповіді. Тобто не так, що я їй розказую, а я її наштовхую на правильну відповідь, щоб в неї в голові, знаєте, вона сама до цього дійшла. От, і тому я вважаю категорично, категорично я проти сварити за помилки, проти морального, фізичного насилля. Людина має помилятись, лише так можна чомусь навчитись. Якщо ти не помиляєшся, ти нічого не робиш.